Добрий день.
Узнали, що тут таке є.
Здрасте.
Ага, доброго дня.
Як не бачив? Ритуал?
Ідіть, ідіть в хату, там безумно гарно, як в раю.
Так, починаю вас знайомити. Тут у нас будуть проходити майстер-класи.
А підлогу за, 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 заделали, да?
Ні, поки що ні. Виконати моє прохання, не питати,
Пос, посклили?
Да, Саша, просто милуйся,
а просто дивитися. Просто дивіться.
У мене, у мене закінчилась нормативна лексика.
милуйся, да. Це ще початок тільки.
Ой, да.
Я перша.
Боже, боже.
Надя.
Пана Саша, пам'ятаєш, на балконі висить роздертий, такий самий.
Да, да.
Все моє життя зі мною. Добрий день.
Це Надя казала, що вона знає Бондаренка.
Боже, яка краса. Да, знаю Бондаренка.
Звідки?
Здравствуйте, а про калину з ким говорили Грушківську?
Боже, боже, яка, яка тут хазяйка є.
А, а я про вас скучаю.
Серйозно?
Да.
По Кам'янці чи по Грушківці?
Ви ще живі там, ну, ну, по колектив.
Дякую, що ця хата така гарна.
Співаєте?
Света, да?
Ні, ні, Грушківка, ну так,
Я, я взагалі,
Дайте.
вони трошки там же ж померли дівчата.
я, я в шоці, я
Це тільки той, хто
Спадщина
настільки...
це бачив, що тут було, тепер може оцінити,
фактично це воно.
Да, да, ну просто, бо,
що це.
Життя парадокс.
е, ну, Саша ж ставив, та, ти так, так, кажу, Саша, ну давай нормально все.
Е, нагадайте мені, що у мене до вас є пропозиція. Е, нам обов'язково треба обмінятись телефоном.
Ні, ну то, то так, хай хто де впав.
Бо я зараз... Ромчик, ти розумієш, що, що тут відбувається?
Да, та вообще, да.
Оце, оце вони е,
А де Дім Леонідович? Це взагалі супер.
Я пішла з Вінниці, перевірила,
десь.
Я привіз е, свої книжки, це не зараз, пізніше.
Да, да.
Залишу і назвав це
Угу.
мені
бібліотека Будяка.
Угу.
І кудись там зараз.
А це наш виставковий зал. Тут готові, да, готові вироби вже тут
і перевірила.
Я ж кажу, я Світі
будуть.
За життя!
подзвонила, кажу, як у раю.
Не після смерті, а за життя.
Та само собою, тільки і, і радість
Подивіться.
А
Така
життя.
просто, ну це
енергія.
Любов і
Я весь час мріяла про дідухи, бо Саші дарує дідух, він подарував. Дарує, подарував. Думаю, Боже, де ж наш?
А це все виставка продаж.
Не може бути іншою.
Як правильно вибрана фарба.
Да.
Тон, да? Шнайдер пофарбував Наталю Володимирівну тут, а я колотив сам. І диви, тон тон попав. І ця.
А ось подивіться, кусочок, кусочок
Що, знаєте цю хату?
Це моя.
цього головківських ставків.
Це ваша? Як ви могли продати таке багатство?
Я не продавав.
А
Я, я з першого дня війни казала, дайте переселенцям, що-небудь треба зробити, бо я не можу.
Ну, ми приводили сюди неодноразово переселенців. А ось подивіться, Надя, ти це бачила?
Я можу. Я сьогодні є.
Та я, Саша, я, я, я уявляю.
Да, я тільки не... Що за рослина? Це, це ж крашена?
Да, це фарбовано. Ото такі, знаєте, сині такі, я не знаю, як вони називаються.
З балончика?
Да.
Ні, з, з, одно, з одного разу неможливо це.
Так. Ваші всі речі я трошки
Ага.
Отут о, ми склали, ні, ми її побілили.
Холодні. Це сама занедбана книга. А що ра? Рома, ти, ти бачиш, що це таке?
Боже, як не пахне, да?
Угу.
Може, дійсно виживемо і відродимося.
Так, куди ми дінемось?
Планували зробити ванну.
Не маємо права.
Угу.
Ти що після такого?
Ну, перед війною. Ні, не побачила. Ага.
Угу. Ну, я ж бачиш, клеєм І, і тут є
От, ну рука чухається.
Пішли до людей, пішли.
клей, то треба десь сісти буде.
Я думала, немає. Бо ми хотіли відро, коли сюди прийшли, просто відро хотіли. Ой.
Ні, все.
Сідайте, будемо починати. Заходьте всі. Ми тут перекрили рух, все нормально.
Мені кажуть,
Тіньочку, ти там можеш. Ми Є на вулиці хто? Гукайте. А може ви... Доброго дня, шановні друзі. Я дуже рада, що ми тут нарешті зібралися. Говорила, дай Бог дожити мені до цього дня, дожили всі. Сподіваюся, що це місце, цей простір буде для всіх комфортним, приємним, лагідним. І перше, про що я хочу сказати, те, що ми всі тут знаходимося завдяки тому, що хтось за нас віддав життя, і хтось зараз його віддає, і хтось ризикує ним. Тому давайте почнемо із того, що вшануємо пам'ять загиблих всіх в цій війні.
Всі в безмежному боргу перед тими, хто зараз там стоїть, щоб ми тут могли з вами спокійно посидіти. Ну і у нас сьогодні сюрприз такий, несподіванка, що Олександр Володимирович приїхав, якимось там богам молилися, що він приїхав. І оскільки ми знаходимося на його подвір'ї, і він у нас зараз на службі, тому ми йому першому дамо слово. Та якщо важко, Олександр Володимирович, то ми можемо.
Та ні, і воно і легко, і важко одночасно. Як можна обійняти Всесвіт? Як можна... Чистий лист – це істина, це ідеал. Все, що на цей лист наноситься, чи тексти, чи букви, чи іерогліфи, чи е, малюнки, це все пошук цієї істини. Те, що ви зробили і будете робити разом з нами, це пошук. Ну, раніше б я, мабуть, реагував по-іншому. Ми настільки всі змінились, я думаю, що всі відчувають, навіть не знають, а відчувають, що ми ніколи не повернемось в те життя. Ми ніколи не будемо такими, якими ми були. Я не можу сказати, що це добре, але, мабуть, це і непогано. Слова, які я дуже люблю і які являються моїм, моєю, моєю зброєю, втратили сенс. Перед тими реаліями, які відбуваються з нами, жодні слова, найталановитіші, втратили свій сенс. І, мабуть, прийшла пора, Олександр Георгійович, мовчки щось робити. І робити дуже-дуже-дуже від серця. І, можливо, ми от, от таким чином шукаємо новий сенс. Бо все ж таки говорити треба.
Про щось, про якісь теми. Я не, не, не... Ну, в мене начебто був такий образ <clears throat> полегшувача. Потім я став важким і, і незручним для загалу. А зараз я вже думав, що я ніякий. Тобто без чуттів, без емоцій, без, ну, вихолощений. І ви пробили мене. Краще я поспіваю, давай. А потім буду щось говорити.
Мене звуть Надія Субочева, я е, працюю в Кам'янській міській раді, е, дотична до туризму, і в Грушківці маю теж зелену садибу. Тому ми з Наталією на одній хвилі і так, такі самі божевільні, тому що, ну, я геть не знала, що я скажу, але я зараз скажу те, що я вам казала, як виходила. Е, тільки що я роздивляюся виставку, мені дзвінок. Е, я вчора, ну, близькому другу розказувала, що я хочу дуже сюди потрапити. Але ж ви знаєте, Кам'янка, Грушківка, Головківка – це трохи не по дорозі. Е, і, а він каже, тільки не, а він чує музику, що грає музика, і каже, тільки не кажи, що ти в Головківці. Я кажу, так, я в Головківці. Він каже, самашедша. Е, і, і тут я кажу про це Наталі Володимирівні, а вона каже, мені теж таке кажуть. То е, до чого я це все веду? Е, до того, що будьте божевільними, при, е, як от, крутіться в отому світі, про який Олександр каже, Всесвіт, да? як, як доторкнутися до Всесвіту, що зробити, щоб бути частиною позитивною, хорошою і такою, що принесе щось у Всесвіт. То от я вам хочу сказати, крутіться от в цьому колі і, і ви самі станете такими. І е, е, чому ми повинні таке робити? Тому що ми, ну, надихаємося, це надихає, це дає енергію, це запалює, це, е, це потрібно. І тому саме, от саме я чисто про себе скажу, що, чому я тут зараз. Я вам дякую за запрошення, ви велика молодець, скільки всього зроблено, і бачу, що ви теж запалюєте людей кругом себе. І так і далі робіть, і хай вдається, а ви всі теж підключайтеся до цього світу і заряджайтеся. Всім гарного дня сьогодні.
Дякую.
Дякую.
Треба шукати своїх людей, тому що ти не обов'язково народишся серед своїх. Треба їх шукати, і тоді вони до тебе прийдуть. І от я можу сказати, що я знайшла таких своїх людей, які на цій хвилі, і вони не вважають мене божевільною, яка несе бур'яни із садків, і вона їх несе і несе, і чого вона їх несе, ну це вже е, фобія, да. Ось, наприклад, приїхали дівчатка із Черкас. Оля, Аня, Наталя. Оля.
А хто вони?
Хто вони? Розкажіть, Олю.
То ми? Ну, кожен, кожен сам по собі різний, ми дуже різні. Але я вам скажу, що для мене сьогоднішній день, от те, що тут е, відкривається така хата, вона відкривається, ну, прям в прямому смислі, вона просто відкрилася. І якби ще одна хата десь відкривалася, якась інша, туди б теж прийшли люди. Це про те, що все одно треба робити. Неважливо, скільки вже відкрито таких хат, скільки вже проєктів є, скільки паралельно відбувається зараз концертів, там класних ідей. Все одно свої люди, вони знайдуться в будь-якому проєкті. І це такий класний посил для мене теж. Дякую вам. Про те, що треба робити і щось робити. І не думати, прийдуть, не прийдуть,
Принесуть, не принесуть.
перенесуть, не перенесуть.
То яке.
Так.
Ну, от те, що свої люди, да? От свої приводять своїх, так воно називається, до своїх.
То своїх.
Так, я м, зайшла в- на це подвір'я, зайшла в хату і відчуття, що ну я вдома. Я в Черкасах працюю в арт-студії «Глорія», ми малюємо, ліпимо, ну, тобто займаємось мистецтвом. І моя дівчинка першою намалювала Сашин портрет, ще, ще не розпочалась повномасштабна війна, да. І вона познайомилась з Наталією Володимирівною, з'їздила аж у Німеччину, і в захваті і від знайомства, і від події, яка відбулася в її житті. Так що, я так думаю, ми будемо продовжувати зв'язок, співпрацю і знаходити нових своїх.
І нових своїх. Дякую.
Класно, що є люди, класно, що є Головківка, і це, знаєте, все одно про дух, про душу, про енергетику, про підзарядку, про зв'язок поколінь, про силу роду. І от мені взагалі Холодний Яр, Головківка, і тепер ось це місце, це теж про все. Ну і про те, що все одно без цього ми пам'ятати про це. Для мене це найголовніше, бо занадто багато зараз в світі робиться речей непотрібних взагалі. Якщо б люди думали більше про душу, про дух, про якусь, ну, про сутність цього життя, про те, скільки взагалі всього є, і про те, що матеріальне ми ніколи з собою не забираємо. Можливо, тоді б у нас було менше. Менше зла, менше поганого, бо якщо ти розумієш, ну не знаю, для мене, якщо ти з собою не забереш, навіщо? Є багато прекрасних речей, які можна робити в цьому світі. Скільки, ну, можна для свого розвитку, для розвитку інших робити, і тоді, мабуть, оце все відходить. Воно геть не потрібно, але чомусь воно є. То хай буде більше таких місць, які будуть заставляти людей думати про хороше, про світле, про те, що все одно є добро. І для мене це про те, що нести світло навіть в темні часи. Я вам просто дякую за те, що ви тут, і за те, що є можливість. Дякую.
Дякую, Аня.
Я <clears throat> хочу сказати декілька слів. Ми колеги із Олександром Володимировичем, ми працівники обласної бібліотеки для дітей. І коли ми сюди їхали, коли вже створилася делегація, я думаю, я їхала і думала, що не випадково така патріотична людина могла придбати саме такий будиночок на території такої історичної, ну, історичної, історичного району, історичної області, тому що, як кажуть, Черкаська земля, земля Богдана і Тараса, і от саме поруч оці е, круті гори, вкриті лісами, поля, зараз жовті після сіток, після збору урожаю. І саме тут, мабуть, пан Олександр і зміг придбати таку оселю, куди виходять такі красиві краєвиди. Ну, а за допомогою Наталії Володимирівни, я думаю, що ця оселя справді стала гостинною, ошатною, і, мабуть, сюди прийдуть не звичайні люди, а дійсно поціновувачі ось цього всього народних ремесел, традицій, які люблять історію і які її шанують. Дуже вдячна за запрошення, за теплу таку атмосферу, що тут ми всі зібралися. І я думаю, що моя колега ось зараз зачитає вірша, який безпосередньо стосується сьогоднішнього нашого гостя.
Вірш називається «Буду дякувати». За що вклоняюсь будь-яку, що у погоду будь-яку постава, міць, пряма спина, пошана пращурам видна. Де б він не був, сам по собі, в великій радості, в журбі, в степу, у полі, на межі, протоптані людьми стежі, десь та зачепиться, пійма, а листя, наче обійма, Чи навпаки, стій, бережись, тут обійди, в кущі не лізь. Сполохав чорта, бачив Бог, для москалів чортополох. Когось під листям він хова, кого? Будяк один лиш зна. І він відійде у віки, та не зігнеться не під ким, а так причепиться в штани, що проросте у наші сни. В красі весняної пори знов запалають прапори, на вежі малиновий стяг. Будяк покликав до звитяг. Дякую, Олександр Володимирович.
Надо відповісти. А ну згадайте вісімдесят шостий, сьомий, ну хто при пам'яті. Е, яка реакція була, ну, перша, зрозуміло, шокова, друга, третя. Пам'ятаєте, скільки пішло таких народних поговірок? Ну, реакція до виживання, до ем, захисту перед глобальним злом. І була така поговірка, що, ну, там багато їх було, ну, я зараз, мені пригадується дві. Рідкісний птах долетить до середини Дніпра, і українці горда нація, до їм радіація. І, е, і яр. У моєї родини був особистий родинний яр. Називався Гончарівський. Хутір Гончарівка. Баб, прабабина оселя і земля з роками цей яр пішла. І я це казав багато разів і зараз вам скажу публічно. Якщо вам прийдеться е, супроводжувати те, що від мене залишиться на той світ, я б хотів, щоб мій попіл був розвіяний пастирськом над Гончарівським яром. І от тепер я вам проспіваю. Мабуть, це була перша серйозна така закінчена робота, пісня. Бо я писав, а співати почав якось, ну, співав то я інші пісні, а то на свої тексти, мабуть, це перша. І вона така знакова. І вона сюди підходить. Але поглядом я буду линути туди, до Дубків, до Пастирського яру Гончарівського.
По, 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 шукаю зараз. По вітра з мого дому розжени журбу і втому, нагадай веселі дні, хай насняться у вісні, нагадай веселі дні, хай насняться у вісні. Полинь вітра до родини, до моєї України, до старесенької хати, де всміхалась моя мати, де шумлять ліси трави, де гудуть сади, як пави, де безкрайні поля, там знаходив щастя я, там усі живі, здорові, там натхнення в кожнім слові, там наповнене життя, та немає вороття, там наповнене життя, та немає вороття. Явись вітер дощем в сушу, звесели ж мою ти душу. Прийди, друже, я благаю, бо без тебе я вмираю. Прийди, друже, я благаю.
Бо без тебе я вмираю. Приходь.
Олю, запрошую. Духмяна оселя. Тобто ми хочемо тут зроб-, зробити ось такий простір, де творчі люди, і ті, що тільки хочуть бути творчими, приїжджали б сюди і працювали б саме із травами. Ось дивіться, оцей простір, все, що внизу, ми сьогодні туди підемо, до речі, він наповнений оцими дикими травами, е, ну, ви їх всі побачите там. І це все, що ми іноді топчемо просто ногами і не помічаємо цієї краси. Але якщо це все взяти у, як кажуть, добрі руки, то можна з цього зробити шедевр. І от я вас заохочую до того, щоб сьогодні кожен із вас до цього долучився, тобто захворів цим. Тому що я вас попереджую, що це дійсно хвороба. Коли ти цим починаєш займатися, то то вже ти несеш додому все, що ти там десь знайшов, і сусіди починають е, так трохи дивитися скоса на це все. Але е, вже ти до такого рівня, я в крайньому разі до такого рівня, яка й дожила, що мені вже байдуже, що вони там говорять, я собі е, роблю своє. Тому я дуже прошу, щоб кожен із вас, е, навіть і чоловіки, зробили якийсь один витвір мистецтва <laughs> цього. І е, можна його взяти додому на пам'ять, можна залишити нам на пам'ять. Це все буде дуже не, це, ну, нескладно, кожному посильно. Ну, ось, наприклад, той, хто відчуває себе дуже таким е, натхненним, зробить ось такий гобелен з трав. Ми зробили такі заготовочки. Це, дивіться, на рамочку натягнута така ниточка. А потім е, кожен із вас заплете ось таку основу із е, рогозу. А потім на цю основу можна зробити все, що завгодно, вибрати з того, що ви там побачите, і зробити тут свою композицію. Це зовсім не складно, але займе якийсь час. У нас буде цей майстер-клас вести Аня. Ось вона, будь ласка. Тому хто відчуває сили і натхнення, терпіння, будь ласка, до Ані, і ви е, зробите.
А в кого є терпіння, трохи знадобиться тут, так?
Але знову ж таки, це доволі, ось дивіться, таку корзинку. Вона дуже швидко робиться, і Оля вам покаже, як це все робити.
І ви можете її взяти собі як пам'ять про це все, що відбувається. Ну і ще один у нас є там вид роботи. Оксана Іванівна, це може дітки. Ось дивіться, можна все, що знайти і наклеїти на таку. Ну, тут у нас якась дуже робочий варіант. Я знаю, що люди тут творчі і вони щось виберуть самі. Тобто зробити ось таке невеличке панно. Це для діток. Ну і, як кажуть, супер-супер такий витвір, який у нас буде, це буде великий гобелен такий. Ми всі разом підемо, хто відчуває, як кажуть, до цього натхнення, спустимося всі разом там в садки, там безпечно. Вами будуть керувати цьому. Допомагати. Допомагати, так. Ну, а взагалі-то всі інші займаються тим, чим до душі. Околиці Головківки дуже живописні в нас. Подивитися на все це. І обідати. Пообідаємо, а там вже хто ще не був у нашій хаті.
Це у мене на цьому, на,
Звичайно. Отже, зараз ми послухаємо Андрюша, нам пограє, потім хто ще не був у хаті, хату.
ну як це називається? Аватарка, да? Угу. Така штука. І це буду віддя...
Починаємо.
віддякувати.
Починаємо.
От Олександру Гео, іди сюди. Іди сюди, кажу. Це, оце тобі в твою хату.
Будь ласка, Андрюша. Ну, будь-який день зручний для вас, з вашими друзями. Ви можете приїхати сюди. Дякую дуже. Ви можете приїхати сюди. Е, ну, якщо ви не дуже вибагливі до побутових умов, переночувати тут. Ну, за якусь, можливо, там символічну плату для нашого проекту, чи, можливо, ви захочете щось нам тут допомогти зробити, тому що, як ви знайомі, сюди в будь-який день, коли ви захочете, приїжджайте, будь ласка.